Доброго дня! Бачу, в мене стало трішечки більше підписників. Хочу подякувати вам за підписки, за перегляди та лайки. Мені дуже приємно, що мої квіти комусь подобаються і мої відео комусь потрібні. Дякую. Погода в нас ще далеко не літня, досить так прохолодно. Ось вночі плюс вісім і плюс чотири, тому трояндочки розквітати не спішать. Та ще й хоч і пасмурно вдень, земля дуже була суха, поливати я зараз не зовсім маю час. Ось, тому трояндочками вас таке не побалую, але так покажу те, що, те, що є, те й покажу. Цієї незнайомої троянди такі гарненькі бутони, такі пістряві. Ну, ось так от виглядає Антік вісімдесят дев'ять, Астрід Графиня. А це ось трояндочка Отелло, цьогорічня посадочка з долини Роз, така гарна, така ароматна. Черенок мій Queen of Sweden, дуже гарний колір і аромат також такий незвичний дуже. Це ось так виглядає Vanilla Fraise. А, і ось у мене ще розкрився Руж Кардинал. Такі якісь дрібнесенькі перші квіточки, але яскравий такий колір, сонечка немає, камера добре передає. А це Бельведер, сангрія осінньої посадки, дуже гарна. Камера трішки висвітлює. Ось вона такого кольору, як бутони. А це розквітається моя рослинка.
Піоні Баблс щось, ну, якась зовсім негарна. Поки що. Шнейвальцер мій обрізаний. Ось так от починає розкриватися вже. Трояндочка Казино вже показала серединки свої. До речі, якось і сонця немає, і щось вона дуже швидко цього року відквітає. Того року вона так довго тримала квіточки, вони вже були білі на кущові і трималися як паперові. А це щось так швидко вона облетіла. Я вже навіть де-не-де пообрізала. Там, де були поодинокі квіточки. Гвоздичка, вона навіть не рожева, а якась така бускова, така цікава. Саліта мені цього року дуже подобається, багато має бутонів. Побачимо, що буде далі. Ну ось Queen of Sweden. Перших дві квіточки. Ну, ще теж не зовсім вони розкрились, але вже приємно. Є на що подивитися. Багато бутонів в неї цей рік. Вона вже доросла і має гарний кущ. А ось це один з п'єрів. Ось так от виглядає. Ще чекаю я його. Цей клематис мій незнайомий вже відквітає, вже такі квіточки не дуже гарні. Перша квіточка традисканції. Так от виглядає Фрайфрау Кароліна, Джардіна, Чайна Гьол. Так багато бутончиків, така велика китиця. Крон Принцес Маргарет, трояндочка Артеміс, їй буде другий рік, другий сезон. Ну і ось Д'яблос де Мерс. Ну, так собі. В бутоні такі в полурозкритті мені подобалося більше. <laughs> Ну, це перші його квіти, це ще вони не показні. Ось уже навіть є квітконосики в дельфініума. Жорж Данжан теж ще не розкрився.
Тамарікс також квітує, оце ж починає квітувати перший раз. Я його того року тільки купила. Ось так от виглядає барок, все ще, в принципі, тільки на бутонах в мене. Ось так виглядає ця моя хвора трояндочка. Так і є в неї на стовбурах ці чорні плями. Це другий кущик дельфініума. Ну і ось отакий от Чіпендейл. Перша квіточка так ще, ну, повністю і не розкрилася. Манстед Вуд також ще тільки так полурозпуск, але гарний, дуже гарний колір. Пілігрим теж ось так от. Джуд Обскюр нарощує довгі свої пагони. Ось бачите, досить коротко я її була обрізала. І нічого, так підросла вона все ж таки. Ну, а Дюпрей перші квіти ще тримаються. Дуже ароматно. Це мій хворенький Лоран Каброль. Літо ту скоро вже обсипеться, перша її квіточка. І ось як коти поламали мені кущ. Це Гартен, Гартентраум, дуже ароматний. Також ще не розкрився повністю, але гляньте, як багато бутонів, це ж перша річка. Маритим, такий яскравий. Флорибундочка Дізенсверте. Так от виглядає вторий кущик Флорентини. Він чомусь менший за, за... Ну, у мене два куща, купувала їх однакові, але один більший, а другий менший. Не знаю, чому так. А це ґрунтопокривна трояндочка Purple Haze.
А, і ось отак от виглядає космос. Ну що ж, ось і все. Дякую всім за перегляд. Буду вдячна за вподобайки та коментарі. До зустрічі у наступному відео.